Бо якщо немає людей в місті, якраз тоді ракети будуть повністю. Буде Маріуполь в кожному місті. Буде всюди смерть. І це ваш вибір. Ви можете вийти і сказати: дивись, сьогодні прилетіла ракета, друга, третя. Нам здається, що це буде і завтра. Нам здається, що буде післязавтра. І немає секретів. Я не знаю, буде завтра або післязавтра. Я знаю тільки одне. Ну окей, ну давайте всіх зберемо і вивеземо з нашої держави. А що буде тоді? Тоді, а хто повинен захищати? Ви вважаєте, що повинні захищати тільки люди з автоматами? Чи у них немає жінок і дітей? Чому так? Ні, то у них є і батьки, і близькі, вони такі самі люди. А чому вони мотивовані на полі боя? Заробітної плати? Ні, хтось, напевно, ні. В більшості своїй ні Україна. А що таке Україна? Тільки земля, земля і їх сім'ї. А якщо всі їх сім'ї виїхали, так що вони захищають? Так, вони будуть землю захищати, але земля це, як сказати, ну, це ж так складне формулювання. Земля – це все, і ті, хто похоронені, твої, поховані твої, так, і це історія, і книжки, і батьки, і живуть, і діти, це все земля, і домівка. Ось це. Якщо б не було людей в Україні, ми б втратили нашу державу. Я не можу вам сказати, це моя суб'єктивна думка. Я вважаю, я дивився на те, що було в історії наших невеличких селищ на Донбасі. Всюди, де немає нічого. Просто все зруйновано. Домівки, немає нічого. Там не було людей. Не було людей, бо страшно. Вибачте, це не живий щит. Ні, це не в цьому питанні. Та бо страшно. Бо і так, одне питання, коли тебе всі називають Гітлером і твою державу, а інше питання, коли ти остаточно їм став вже. Коли ти знищив все, і коли тоді були знищені десятки мільйонів людей, та? А тут, коли якщо всі виїхали, то ти і знищив 40-мільйонну державу повністю. Тому я вам кажу так, як я думаю, і я так відчував, і я не знаю, правий я, не правий. Ну, ми там, де ми зараз.